Продовжуємо наш марафон. З нами на зв'язку Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Артуре, <clears throat> перепрошую, чи ви з нами? Так, бачу вас, дякую, що прийшли.
Доброго ранку.
Вітаю. Ну що, бачимо ми інформацію, що очільник Китаю Сі Цзіньпін планує відвідати Росію, хоче зустрітися із своїм колегою, з Володимиром Путіном. Начебто це відбудеться вже наступного тижня. Як ви вважаєте, чи відбудеться, власне, перша ця зустріч і яка її кінцева мета?
Власне, інформація про цю зустріч з'явилася вельми давно, ще наприкінці 22-го року, і це тягали, власне, як російські, так і китайські пропагандисти. Але наразі це виглядає вельми логічно, що Сі Цзіньпін має відвідати Москву, тому що це запрошення до нього актуальне ще з кривавої олімпіади в Пекіні 22-го року, що відбулася напередодні вторгнення. Тобто найбільш вірогідно він поїде. Якщо не зараз, то пізніше, але точно він там буде. Про що буде ця зустріч? Це питання насправді для всіх, тому що фактично Сі Цзіньпін поставлений перед ультиматумом: або він надає Росії підтримку і потрапляє під пекельні санкції, перетинаючи червону лінію, або ж він відступається від цих позицій і намагається далі гратися в якусь таку собі незрозумілу нейтральність, проросійську нейтральність, яка охоплена масовою підтримкою росіян на всіх рівнях, окрім як прямого військового насичення.
А як ви вважаєте, зараз наші дипломати українські, як правильно вибудовувати зараз зв'язки наші з Китаєм? Які меседжі їм доносити? Чи це абсолютно ніяк не впливає на відношення Китаю до України і їхню політику щодо нас?
Ставлення, власне, українських дипломатів до Китаю ніколи не відігравало жодного значення для самого Китаю, бо Китай вважає Україну несуб'єктною, але наразі всі чекають, знову ж таки, цього візиту, тому що це загадка абсолютно для всіх, що буде там у Москві і, власне, що там буде озвучувати Сі Цзіньпін.
Угу.
Я думаю, що за наслідками цього візиту, з наслідками дзвінка, який обіцяється, але Китай цього не підтверджує наразі, президента України, то тоді вже і українська дипломатія буде вибудовувати певну лінію. Я бачу, що зараз відбуваються суттєві оновлення, власне, в нашому дипломатичному корпусі, і вже тоді варто буде щось сказати. Але важливо зрозуміти, що намагатися якимось чином переконати Китай не бути на боці росіян, що їм можна донести правду, що вони там заангажовані пропагандою, це, звісно, що якісь побрехеньки, це марна трата часу, тому що Китай абсолютно усвідомлює значення кожного свого кроку.
Угу. А знаєте, от є позиція, знаєте, завжди є така позиція керівництва країни, так, а є позиція людей. А в Китаї як? От давайте пояснимо глядачам, хто не знає, як побудована і влаштована ця країна. Там президент сказав, вся країна кивнула так, правильно?
Так, і більше, звісно, сама по собі країна, вона є паскудною, як і населення. Тобто весь китайський народ, ну не весь, не будемо брати 1,5 мільярдів, але, скажімо так, левова доля від цієї маси, вона, звісно, підтримує росіян. І є, наприклад, такий рух, називається Great Translation Movement, його переслідує Комуністична партія Китаю. Вони почали перекладати китайську людську пропаганду англійською мовою, тобто показувати, що пишуть самі китайці. А китайці там висловлюють свою любов до Путіна, вважають його найкращим лідером у світі. Вони повністю знецінюють Україну, вони пишуть, що Буча була інспірована, і загалом усе те, що ми можемо бачити в найгіршій, найдешевшій російській пропаганді. Тобто саме китайське населення проти України. Природа цьому, звісно, що схожість ментальна з росіянами і, звісно, що також вплив державної пропаганди, яка озвучує винятково російські наративи.
Угу. А як вважаєте, або як знаєте, як читаєте, аналізуєте, як Китай зараз допомагає Російській Федерації у війні?
Власне, це багатопрофільна підтримка, починаючи від насичення російського бюджету, російської економіки, російського стабілізаційного фонду юанями і загалом насичення всього того, що може стосуватися грошей, до різних ініціатив, спрямованих на посилення російської культури, соціальної політики, медицини, спорту. Постійно відбуваються якісь зустрічі, акції, в них спілкуються мери, делегації цього китайського квазіпарламенту літають в Думу, а ці представники Думи літають в Пекін.
Угу.
Ну, тобто це повністю альянські стосунки, і нема жодного фактору, який би взагалі якось применшував за останній час ці відносини.
В разі, якщо далі покращаться відносини між Китаєм і Росією, чим це загрожує? Я маю на увазі в плані озброєння. Ми знаємо, що у росіян снарядний голод, Китай може їм дещо запропонувати. Потім далі дивлюся, що може ще цікавити Росію. Це реактивна артилерія, це стрілецька зброя, це безпілотники, власне, китайські. Як ви, або обладнання, так, для високоточних ракет теж можуть росіяни ж брати у Китаї. Що ще?
Угу. Власне, давайте скажімо так, є три головних сценарії розвитку подій. Перший сценарій, що Китай продовжує робити те саме, що він робить: економічно, фінансово підживлювати Росію, надавати компоненти для того, щоб вони робили зброю самі. Друге – це використовувати якісь проксі-методи, наприклад, переганяти зброю через Білорусь або Північну Корею, що буде осідати в Росії. І третій сценарій – це, звісно, що пряме озброєння росіян абсолютно відверто усією технікою, яку будуть просити росіяни. Єдиний тут нюанс, що третій сценарій означає повну ізоляцію Китаю, тому навряд ми його побачимо найближчим часом. Я все ж таки схиляюся, що якщо щось можливо, це другий варіант через проксі, але це також загрожує Китаю санкціями. Рівночасно експерти зазначають, що є велика проблема саме з будь-якою китайською допомогою, бо рішення ухвалюються Китаєм надзвичайно швидко. Це не та історія, як ми проходимо всі бюрократичні стадії на Заході, випрошуючи щось. Китай буде приймати рішення за секунду, і за секунду сотні китайців будуть нести ракету до Путіна.
Питають наші глядачі в Ютубі, як вплине на китайську економіку його можлива військова допомога Росії. Мається на увазі, на китайську економіку як може вплинути? США ж запровадять санкції, це аргумент для Пекіна чи ні, питають люди.
Це також загадка, і ми це побачимо саме за наслідками цієї зустрічі або трохи пізніше, коли буде розгортатися ці події, тому що це питання до екзистенції Китаю, як він себе позиціонує. Аналітика сходиться на думці, що Китай перетворюється на Північну Корею, і наразі вже питання економіки, добробуту і зростання вже не є предметом дискусії для Комуністичної партії Китаю. Вони вже оголошують, по суті, курс на створення зовнішніх загроз, залякування людей, підготовку до війни з Америкою. Тобто для Китаю важлива влада і геополітика, а не те, як буде жити хтось в Сичуані.
Угу. Я звернула увагу, от ви зараз говорите про те, що там, що президент скаже, те вони роблять. Звернула увагу, як вони аплодують синхронно. Ну, просто не те, що вони так плескають в долоні хаотично, а навіть в долоні плескають вони однаково, тому, ну, зрозумів.
Звісно, це дуже нагадує Північну Корею. Тобто це, знаєте, як спорідненість Радянського Союзу і Північної Кореї, або сталінізм в digital еру.
Угу.
Але все найгірше, що ми можемо бачити, та
Ну, дивіться, червоні кольори, оце все таке, да, воно якесь...
ну, воно все комуністичне. Ви просто ще не показуєте картинок з серпами і молотами, а там ще величезні серпи і молоти, і є там і ікони з марксистськими провідниками.
Угу.
Ну,
Угу. Ну, таке. Ще одна історія, вона теж може мати певний розвиток, і за нею теж треба спостерігати. Це те, що Росія, Китай та Іран проведуть спільні військово-морські навчання в Оманській затоці. Про це повідомляє Міністерство оборони КНР. Так, дивлюся, це з 15 по 19 березня, це фактично з сьогоднішнього дня. Як ви це можете прокоментувати, ось цей союз?
власне, росіяни, китайці, іранці постійно проводять навчання. Якщо не помиляюся, вони розпочали свої навчання фактично одразу востаннє в такому форматі після початку повномасштабного вторгнення. І звісно, що це говорить про посилення цього трикутника зла між Москвою, Пекіном і Тегераном. І вони, звісно, що показують, що вони взаємодіють, вони є союзниками, вони готові разом спільно боротися проти ліберально-демократичного порядку. Тобто це не є чимось новим, але це черговий ляпас нам усім як глобальній свободі.
Угу. І давайте ще окремо те, щоб люди зрозуміли, попрошу вашої аналітики, як зараз розвиваються відносини, так, не знаю, чи можете сказати, США із Китаєм, маю на увазі. Яка позиція демократів, яка позиція республіканців?
Власне, для Америки Китай вже роками є ворогом номер один. Тобто Америка дуже гостро реагує на слово Китай, на китайську присутність будь-де, і будь-яка співпраця партнерів посилена, особливо в сферах діджиталізації або безпеки з Китаєм, викликає величезне занепокоєння Вашингтону. Тобто обидві партії, вони мають абсолютну згоду, що Китай є головним ворогом Америки і що наступна війна, власне, ймовірно, буде між Америкою та Китаєм. Тому, звісно, що Китай є загрозою, і це необхідно враховувати і Україні при побудові нашої геополітичної позиції. Відносини нині ж на рівні дипломатії вони продовжуються, тому що Вашингтон загалом ніколи не закриває двері до комунікації, аби знайти якісь компроміси і впровадити деескалацію. Але ми бачимо, що Китай дедалі активніше навпаки йде на конфронтацію з Америкою, надсилаючи якісь шпигунські кулі, постійно комусь погрожуючи і загалом перешкоджаючи розвитку глобальної демократії. Тому це холодна війна, безумовно. І Китай все ж таки перевищує Росію як загроза для Америки, тому що вони вважають, що Росія є вже васалом Китаю і сама є безвольною, а рішення приймаються в Пекіні.
Чи можете ви, Артуру, прокоментувати і проаналізувати ось цей мирний план, який пропонує Китай, і чому там є певні пастки для України, і чому це небезпечно? Чому ця історія для нас небезпечна?
Власне, цей мирний план – це є проросійський план, тому що він фактично хоче, щоб ми пішли на перемовини в тих умовах, в яких ми знаходимося. Це, власне, те, чого хоче Москва. Також цей план передбачає зняття всіх санкцій з Росії, тому що офіційна позиція Китаю, що санкції – це шкідливо, їх необхідно одразу зняти і далі провадити перемовини. Тобто, загалом там чимало різних пасток. Наостанок, там в останньому пункті Китай вирішив долучитися до інвестування в відбудову України після року підтримки росіян війни в Україні. Ну, тобто, знаєте, він, звісно, що дуже фарисействує, це для нього загально, але для нас варто зрозуміти, що цей план нині використовується Росією як ключова альтернатива нашій формулі миру.
Угу.
І, вочевидь, Китай не планує відступатися від просування цього наративу.
Ну, ось люди, бачите, слухають нашу розмову і коментують, що Україна не має достойного посла, щоб будувати стосунки, вигідні нашій країні. А ви говорите про те, що ми десятиліттями не можемо вибудувати відносини певні з Китаєм. Це ж не залежить від того, від дипломатичного корпусу. Це ж позиція Китаю така.
Звісно, так. Але, знаєте, я тоді глядачам хочу поставити питання, а ви те саме можете сказати про Росію?
Ну, тобто, що ми маємо якогось дипломата послати вбудовувати відносини з Росією. Китай – це та сама Росія, абсолютно подібна їй держава з такими самими цінностями.
Логічно, так.
Якщо ви не знаєте чогось жахливого про Китай, це означає, що просто ви недостатньо знаєте про Китай, і варто про це дізнатися, як то про геноцид уйгурів, або масові репресії в Тибеті, або придушення демократії в Гонконгу, і це можна пролічувати. Китай є агресором, просто він ще себе не проявив в повній мірі саме в 21 сторіччі щодо зовнішніх держав. Та? Але це все питання часу, враховуючи загрозу, яка існує для Тайваню, і для Японії, і для Південної Кореї.
І ще одне питання від глядачів, і навіть і не одне. Ви бачите, як зачепила ця тема. Ну, видно, вона на слуху, і ми очікуємо цього візиту Сі Цзіньпіна до Москви. Про що Байден говоритиме з Сі, бо їхня розмова теж анонсована, питають люди.
Це дуже важливо, і це, звісно, що важливіше, ніж візит Сі Цзіньпіна до Москви. Тобто, я думаю, що це буде фінальна розмова саме про перетин цієї червоної лінії. Америка ставить питання дуже чітко, що якщо Китай перетинає цю лінію, він буде нести відповідальність, і я думаю, що така розмова – це буде вже якби остання крапка перед новим абзацом в відносинах Америки і Китаю. Тому, звісно, що чекаємо на таку розмову, але одразу попереджаю, що ані Америка, ані Китай не розкажуть в деталях, про що вони говорили. Тобто це будуть загальні речі, а те, що нам цікаво, залишиться конфіденційним, принаймні на деякий час.
Коли Іран допомагає Російській Федерації, він, вочевидь, просить щось взамін, і, вочевидь, це не гроші, так? Я думаю, що Іран це не про фінанси. Коли Китай готовий допомагати Російській Федерації, це теж люди питають, чим буде розплачуватися Росія?
Ну, не своїми територіями вони Китаю не потрібні. Це буде ще більше залучення Китаю в енергоресурсний центр Росії, висмоктування усього, що є цікавим для китайців в Росії, і рівночасно Китай може використовувати багато російських методів, власне, саму Росію як своє проксі. Тобто Росія залишається головною лякалкою для Заходу, і чим більше Росія робить терору на Заході, тим менше уваги до злочинів Китаю, до китайських провокацій у власне Пасифіці. Це один нюанс. Другий нюанс, що Китай може захотіти апробувати свою власну військову техніку на полі бою зі сторони росіян, тому що ми розуміємо, що Китай навиробляв величезну кількість озброєння за останні роки, але востаннє він брав участь у війнах в 80-х роках минулого сторіччя. Це означає, що його військова техніка є ніде не перевіреною. Росіяни вже тренувалися на цій техніці в 21-му році в Східному Туркестані. І, власне, ймовірно, у китайського генералітету є така амбіція спробувати випробувати техніку на, власне, полі бою.
Зрозуміло. Дякую вам за цей аналіз. Надзвичайно цікаво було і ґрунтовно. Дякую. Артур Харитонов був з нами на зв'язочку, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України».
Навзаєм.